Куртка робоча утеплена СТО Pro. Українське виробництво, виробник майстерня WORKодягу LTM. Куртка з двох кольорів складається. Так як у нас швейне виробництво, можемо пошити куртку з різних кольорів і з різних тканин. Палітра кольорів прикріплена в галереї до цього товару. Можна вибрати під ваш корпоративний стиль. Куртка проста, але функціональна. Два кармана нижніх, глибоких. Отут телефончик десь там теряється і ключі. Не видно, що воно тут і є. На блискавці, кнопки, манжетик на резинці. Є ще один карман. Ззаді світлоповертаюча смужка. І спереді. Є капюшон такий зручний, який застібується і затягується від вітру. Якщо у вас є питання, пишіть нам на електронну почту або в Дірект соціальних мереж. Дякую за увагу.